Вітаю! В попередньому відео забув сказати про ще деякі цікаві фішки, які дійсно варті уваги, і давайте поглянемо на них зараз окремо. А перше, збережена інформація. Тут у випадку з ChatGPT ви просто пишете «запам'ятай» і пишете якусь фразу, тут можна налаштувати це все руками, і мені так само зручно. Тому що ми натискаємо просто «додати», і тоді пишемо якраз текст а, в тому форматі, в якому ми хочемо, тут же його зберігаємо, тут же можемо його там перевіряти, редагувати. А додатково, ну, звісно, тут можна налаштувати світлу чи темну тему. Додатково у нас є додатки. Оце вже цікава фішечка. Тобто ви фактично можете інтегрувати от, а, Google Workspace і, власне, оці всякі Google інструменти всередину цієї штуки. Як бачите, тут от можна просто писати: я хочу з'їздити в Краків, покажи мені квитки, і він а, використовує сервіс Google Авіаквитки для пошуку, власне, авіаквитків. Також готелі, а, карти, може використовувати музику, наприклад, або а, шо, пошук відео і так далі. Тобто він тісно інтегрується, і це вже, це вже дійсно прикольно. Фактично тут ви отримуєте екосистему. Це те, за що, наприклад, любить Apple дуже сильно, а, люди, які сидять на Apple. І от якраз ви отримуєте екосистему, з якою там класно працюєте. Ну, умовно кажучи, пишете просто там «постав завдання мені в задачки», і він відразу розуміє, куди це все робити. І не треба якихось сторонніх чат-ботів, агентів для цього створювати на різних там мегасервісах. Достатньо просто використовувати звичайний Gemini, який, власне, всім доступний. Додатково у нас є гемботи, це вже створені готовенькі. Тут, правда, немає ще такого каталогу, як в ChatGPT величезного, і а, там, ну, не так багато ком'юніті настворювали. Фактично тут тільки готові геймботи від Google, наприклад, помічник з програмування, редактор тексту, генератор ідей, або ви можете створити просто новий геймбот і фактично, дивіться, безкоштовний тариф зараз. Я можу додавати сюди документики, написати тут казкар, а, наприклад, і якісь детальні інструкції йому позадавати. І потім, наприклад, зберігаємо. Після того ви можете заходити просто всередину бота. Ну, от натискаю «Показати чат». Можна попередній перегляд перевіряти, як він а, працює, наскільки ефективно. Тут як? Ви просто от відкриваєте бот, і потім а, тут будуть діалоги, які ви у вас з ним були. Ну, можна буде спробувати, зараз треба запитати, наприклад, скільки років Телесику.
Виявити. І як бачимо, він використав наш документ, тому що в казці не вказано, скільки Телесику років. А я спеціально дописав свій документ, який йому завантажив, цю інформацію, і він мені таке каже, що я успішно знайшов, що є вік, там є чітко вказано, що Телесикові повних дев'ять років, і відповідно, що а, він може мені повертати на основі цих документів уже аргументовані відповіді. І це, я думаю, що це просто бомбічна штука, тому що в ChatGPT це виключно платна функція, от створювання проєктів. А тут ви гембота створюєте просто от навіть на безкоштовному тарифі, без проблем, і запросто з ним працюєте. А тим більше, якщо ви а, там будете спілкуватися з ним на моделі Flash, от бачите, як воно буде виглядати, то, ну, наприклад, е, аналогічно питання якесь задамо, то він також аналогічно знаходить інформацію в документі і використовує її для відповіді, тільки робить це значно швидше, ніж модель Pro. Давайте спробую продемонструвати і перевірити заодно пошук в Гуглі. Я йому пишу «знайди в інтернеті», просто тут немає якоїсь пунктика окремого. Він а при цьому використовує модель Flash. Не продемонстрував пошуку, тому давайте складніший запит йому відправимо. Дивно, що він мені не показав, але я точно помічав процеси, типу, що він шукає. Навіть коли я телеску задавав, то там потім на моменті паузи він показував мені, що там були, був, відбувався пошук. Ну і наостанок, що буде, якщо натиснути кнопочку «Перейти», ми бачимо, що а, можна, доступно у нас створення відео, аналіз величезних книжок до півтори тисячі сторінок, а Gemini в документах класно, і Notebook L M також окремий сервіс, про який варто вам розповісти. Це щось схоже на гембота, якого ми зробили, але він там більш а, зручний і наворочений саме в плані роботи з вашими, вашою базою знань. Якраз там подкасти генеруються першим ділом, і на основі цих е, наданих даних, і взагалі, в принципі, доволі зручно використовувати для якогось аналізу. Словом, вартий уваги. Словом, гарна штука для перевірки на ваших задачах.
Ось він мені запропонував перевірити, як працює його Canvas, і тепер подивіться, який в мене сайтик. А відразу з першого. Я, може, навіть його використаю. Дивіться, з першого разу дійсно красиво. Більше того, що ви можете виділяти якусь частину а, коду, я так розумію, і натискати "Запитайте Gemini" і вписати сюди свій додатковий запит. Ну, в цілому, як в всіх канвасах, це вже норма. Гаразд, сподіваюсь, вам було корисно, успіхів і до зустрічі в нових відео.